По довіреностям. Довіреності в період воєнного стану, то нагадаю, що з шостого березня двадцять другого року по двадцять третє травня дві тисячі двадцять третього довіреність могла бути видана на білому аркуші паперу. І коли так було, то коли ми цю довіреність кожного разу використовуємо, наприклад, вона видана на все майно, на все все майно або на перелік майна, то е, треба кожного разу підтверджувати дійсність і реєстрацію цієї довіреності в тому, в тому періоді того нотаріуса, який її видавав. Тобто ваш нотаріус, який з вами працює цього разу, наступного з цим об'єктом, пише лист на своєму бланку, відправляє його тому нотаріусу, нотаріус надсилає відповідь на адресу вашого нотаріуса. І за наявності цього відповіді цієї ви можете робити угоду, і це буде безпечно. Ось, тому чи приймати її чи ні, ми, звісно, бажаємо нову довіреність, тому що не зрозуміло, в якому стані людина там шостого, сьомого, восьмого березня двадцять другого підписувала цю довіреність. Не зрозуміло, чи жива та людина. Тому, звісно, що ми бажаємо, щоб довіреність була нова. Ось тому в договорах, в договорах, які ви зараз вже по другому колу йде та нерухомість, яка, можливо, продавалась на початку вторгнення повномасштабного, і ми бачимо, що покупець набував право власності, у продавця купував, який діяв за довіреністю, то ми для себе ставимо завдання для безпечної купівлі нашому клієнту сьогоднішньому, який через угоду вже е, є, е, перевірка і тих фактів тієї довіреності. Якщо ми бачимо в підставах попередньої угоди, ви берете договір купівлі-продажу вашого клієнта-продавця і бачите, що він купував, а його продавець продавав на підставі довіреності, то ви можете трохи зануритися в цю інформацію, подивитися, чи був той нотаріус, можна зателефонувати навіть у Міністерство юстиції, вони відповідають, ми телефонували, навіть не представлялися, що це ми, а просто що шукаємо нотаріуса, чи він працював. Вони відповідають і управління юстиції, і Міністерство юстиції, які є держателями реєстру нотаріусів України. Ви всю інформацію можете з'ясувати, щоб унебезпечити, що зараз ваш покупець сьогодні купує ту квартиру, яка була з, питань, з питаннями довіреності. Ось ще момент по складанню довіреності. Ви вже переконались, мабуть, самі, що треба контролювати все сам, самим, тому що коли клієнту навіть надаєш шаблон без його даних довіреності, не завжди приходить нам в зворотній бік, не завжди приходить те, що ми хотіли бачити. Якщо якісь є пробіли в тексті, вони приходять пробілами, ніхто їх не заповнює. Якщо це консульська установа, а цих довіреностей зараз одиниці, то, звісно, консул – це український нотаріат, частина так, вони посвідчують теж нотаріальні документи українські, то вони все це підправляють і все це роблять. А що стосується іноземних нотаріальних установ, то вони нічого не правлять. Які тексти правили, такі вони, так вони його і роздрукували, і підписали. Є і крапочки, і немає до якої дати він діє, тому ми самі так робимо, і наші, з ким ми співпрацюємо з вашими колегами, то ми видаємо людині довіреність повністю готову. Він підписує в Варшаві двадцять другого листопада. Ми йому даємо драфт двадцять другого листопада зі всіма датами, тільки без посвідчувального напису нотаріуса. Що треба перевіряти, якщо ви не стикалися з іноземними довіреностями? Треба, щоб ми могли довіреність в Україні застосувати потім, потрібно, щоб були повні, повна інформація, тобто паспортні дані, ким виданий паспорт. Причому звертайте увагу, що якщо довіреність посвідчує нотаріус за кордоном, наприклад, там Джон якийсь, да, ну, байдуже в якій це країні, Але це посадова особа іншої держави, нотаріату, то він встановлює особу клієнта вашого за паспортом закордонним громадянина України, тобто на англійською мовою він це прописує, тобто він звіряє, чи він то пройшов по тому паспорту. Тому бували такі випадки, коли не прописаний в довіреності український паспорт. А як особу встановити по українському паспорту, якщо це, наприклад, в Нідерландах? Тому контролюйте, спочатку пишете е, прізвище, ім'я. Чому? Тому що він встановлює по паспорту закордонному, там по батькові немає. Тоді у вас повинно бути прізвище, ім'я, паспорт закордонний, потім в дужках або через кому вказати паспорт український, паспорт український, серія, номер, місце реєстрації особи, яка звернулася за довіреністю, те ж саме по представникові. По представникові достатньо паспорту тільки українського. Ну, бувають випадки, коли, наприклад, це бажано писати закордонний паспорт, але це вже деталі, коли він потрібен, то ваш клієнт про це знає сам. Тому нам е, треба це все вказувати. Крім того, звертайте увагу, щоб було вказано відкрити рахунки в банку, тому що е, клієнти роблять довіреності, а потім кажуть, там, покладіть готівку мені на карту, наприклад, в доларі чи в євро. Для банка потрібно, щоб, е, так, вибачаюсь, мій комп'ютер не знає, як відключити. Щоб воно отак. Щоб, навіщо банк? Щоб цю довіреність можна було виконати. В чому момент, що людина не може без довіри зробити ще платежі, як можна продати квартиру без права відкрити рахунки? Тому що ви знаєте, що да, є готівкові розрахунки, але по закону повинен бути готівковий розрахунок. Ви не знаєте, кому, кому ви продасте цю квартиру. Можливо, у вас буде безнал, а в довіреності цього немає. Тому ми завжди всім пишемо відкриття і валютних рахунків, і отримання карт, тому що, щоб ви людині поклали ці гроші на рахунок у валюті, вам потрібно, і щоб він їх там зняв, то потрібні ці всі повноваження, щоб вони були. Ось ще вам розкажу, що у Великобританії є така послуга нотаріальна, як онлайн-довіреність. Це єдиний відомий мені у світі можливість отримати таку довіреність. Є фахівці у Великобританії, які можуть онлайн, мають повноваження встановлювати особу і посвідчувати. І ви отримаєте довіреність з апостилем, англійську просто довіреність. Такі моменти є, ми стикнулися з цим один раз, не могли зрозуміти, що це, і прийшлося розібратися. Ну, але ж коли вам таке буде, такий момент, то розбирайтесь, поки не розберетесь. Те ж саме вчора казали, повторю сьогодні, що також без підпису є іспанські довіреності. Чому? Тому що оригінал довіреності іспанський зберігається у матеріалах нотаріальних і видається клієнту тільки копія, на копії немає ні довірителя підпису, ані нотаріуса, щоб вас це не, не лякало. Крім того, рекомендувала я і рекомендую вказувати в довіреності подачі декларації про доходи і повноваження про отримання довідки вашого клієнта про те, що він є податковим резидентом України, для того, щоб уникнути донарахування йому дельти від бази оподаткування вісімнадцять і п'ять. Тобто, якщо він резидент, у нього, наприклад, п'ять відсотків сьогодні, і військовий збір, який він там буде, і, а якщо він не резидент, то у нього вісімнадцять. Щоб цього уникнути, потрібні повноваження. Для цього треба це написати, тому що ви без цього не подасте податкова не прийме у вас заявку на видачу цієї довідки. Ні на видачу, ні на... і ви її отримати не зможете. Тому подбайте про це завчасно, а декларація теж потребує особистої явки або платника податку, або його уповноваженого представника. Тому якщо ви ведете клієнта глобальний у вас підхід, то можливо це все вказати в довіреності взагалі, ну, все, всі повноваження. Тоді подбайте про те, щоб вам нотаріус на угоді повернув цю довіреність, тому що є нотаріуси, які бажають її забирати, цю довіреність в оригіналі, і прям не лишають її, тому що їм хочеться, щоб вона була в матеріалах, і це не передбачено законодавством. Якщо в довіреності є повноваження, які не обмежені лише тією угодою, яка проводиться, то ви маєте право забрати свою довіреність. Але є такі умови у деяких покупців, що ні, довіреність залишається. Тому у такому випадку робіть або два примірника, або домовляйтесь відразу на завдатку, що довіреність ви забираєте. Не робити її. Так, далі у нас момент про прийняття спадщини, якщо ваш клієнт-спадкоємець перебуває за межами України. Це було можливо, є можливо, я думаю, що це і далі, так і далі буде можливо. Період, коли строк на прийняття спадщини був десять місяців, вже давно пройшов, і зараз законодавство приведене в відповідність до норм Цивільного кодексу, за яким у нас строк прийняття спадщини обмежується шестимісячним терміном. Прийняти спадщину можливо або за письмовим зверненням до нотаріуса особисто. Спадкоємець приходить до нотаріуса особисто з заявою про відкриття спадщини до спливу шести місяців. Або він цю заяву може засвідчити підпис на цій заяві у того самого нотаріуса, про якого я вам розповідала там п'ять хвилин тому, але не довіреність на представника про те, що від його імені подати заяву, а саме підпис на заяві. Якщо спадщина тут, а спадкоємець там, то треба замовляти на завірення за кордоном два документи. Перший документ – це заява про прийняття спадщини, що такий-то, такий-то я спадщину приймаю за законом або за заповітом. І було б супер, якщо б цю драфт цієї заяви складав саме нотаріус, там, де ви плануєте відкрити спадкову справу. Тому що ці заяви мають різні тексти, в залежності від того, які особливості саме цієї спадщини та родини спадкоємця і спадкодавця. Тому не експериментуйте, нехай нотаріус, який буде приймати цю заяву, не складає сам текст. Це буде нормально. І також до цієї заяви треба робити довіреність, щоб представник прийшов і подав цю заяву, і щоб потім цей представник мав можливість комунікувати з нотаріусом, отримувати документи, свідоцтво про право на спадщину, запити і приймати участь у цьому спадковому процесі. Тому це можливо, але треба, щоб спадкова справа була відкрита до спливу шести місяців. Ще один момент важливий, який змінився. Раніше було без перешкод підтвердженням прийняття спадщини це прописка спадкоємця і спадкодавця померлого, тобто того, хто помер, за однією адресою. Але зараз Верховний суд, розглядаючи спори і, і справи про поновлення строку на прийняття спадщини, каже в своїх висновках Верховний суд, що типу, знаходження за кордоном це не є моментом, який би казав, що це лояльна якась підстава і є підставою для поновлення строку, що у особи була можливість навіть за умов війни і за інших обставин, особливо за кордоном, засвідчити свої документи і прислати сюди. Тому що був момент, коли в Києві можливо було подати в будь-якому місті України, можливо було відкрити спадщину будь-яку спадщину. Тому перешкод для цього не було, особливо для людей, які виїхали за кордон. Тому це не є поважною причиною для того, щоб строк поновити. Тому не коли у вас людина просто прописана за однією адресою, то не розраховуйте на те, що е, інші спадкоємці е, не будуть це оспорювати. Тому просто всім своїм клієнтам, які з вами радяться щодо вступу в спадщину та своїх прав, якщо вони прописані, але мешкають фактично за кордоном, радьте всім е, сміливо, щоб вони всі е, займалися процесом оформлення заяви на прийняття спадку до шести місяців. Причому такі заяви ми повинні, ми це, це ті, хто супроводжує е, спадкоємця. Якщо є відмова від прийняття спадщини, вона теж повинна бути до шести, до спливу шести місяців. Яка може бути ситуація? Що є люди, які, наприклад, три спадкоємця, і ці три спадкоємця, не включила вам текст. А, так, е, три спадкоємця нічого не робили, всі були прописані, всі були в Україні. Вони всі вступлять. І коли вони через рік, коли вони звертаються до вас, через рік, як помер спадкодавець, і вони вирішують продати е, свою квартиру, і типу вирішують на сімейній нараді, що все, все, ці двоє відмовляються, один приймає, то це вже запізно. Всі відмови приймаються до спливу шести місяців, як і отримання спадку. Тобто як прийняття, так і е, відмова від спадщини відбувається до спливу шести місяців. Тому важливо це зробити і з'ясувати, хто прописаний, хто буде приймати, хто не буде приймати, і всі ці відмови і всі ці прийняття отримати і подати до обраного нотаріуса до спливу шестимісячного строку. Тому що, чому? Тому що коли, наприклад, у вас буде, ви оформите по одній третій на всіх спадкоємців, які хочуть продати, буде три документи, три вартості цих послуг, ну, тому що це три послуги. І крім, крім цього ще буде момент про... Слухайте, я не знаю, я вас нікого не чую, мені здається, що я вам другий раз про спадщину розповідаю. Я закругляюсь. Секундочку. В іншу сторону, хвилинку. Так, ні, не, не в іншу. Прийняття. Якщо у вас серед, серед цих трьох спадкоємців, наприклад, хтось мешкає за кордоном, не хоче отримувати довідку про те, що він податковий резидент, а він є вже не резидентом, а може, у нього вже українського паспорту немає, є ж люди, яких просрочені паспорти, і вони не мають жодного статусу, то у вас буде як мінімум навантаження, якщо це не резидент, він отримає спадок. Щоб він отримав спадок, ви маєте, хтось має сплатити вісімнадцять півтора за отримання спадку. Тому, коли вам до вас звертається, або ви бачите, що скоро буде у вас такий кейс чи таке замовлення таке, то радьте їм відразу цей момент зробити, це набагато простіше і для них вигідніше щодо податків. А, так. Для підготовки цих документів потрібно свідоцтво про смерть. Якщо померлий помер не на території України, а за кордоном, таких випадків зараз багато, майно в Україні, а померла людина десь там, то як по довіреностям в тих країнах, де потрібен апостіль для України, з інших країн, потрібно апостіль проставляти на свідоцтві про смерть. Наприклад, Грузія, апостіль потрібен, і чи що у нас було там, Таїланд, ось у нас останнє свідоцтво, Таїланд. Є документ про смерть, апостіль, потім переклад е, цього всього. І ось це підстава для відкриття е, спадкової справи в Україні, тому що без свідоцтва про смерть <clears throat> ми не можемо відкривати спадкову справу. І коли навіть до нас ем, поштою звертається спадкоємець по тим померлим, які померли на території України, ми бачимо ці записи про смерть в українському реєстрі смертей, ну там, де вони реєструються, так? А, а іноземних ми не бачимо, і ми можемо керуватися тільки отриманням паперових носіїв з апостілями і всіми документами, які підтверджують. Що стосується такої спадщини, коли особа померла за межами України, теж дуже таке цікаве питання, у якого є однозначна відповідь. Теж будуть податки. Якщо спадкодавець помер на території іншої країни і він там знаходився більш ніж сто вісімдесят три дні, не тимчасово, а постійно вже перебував тут більше, то він вже був нерезидентом, і треба теж платити вісімнадцять відсотків. Яка б сторона не була, з якого б боку не був нерезидент, що по даруванню, що по спадщині, буде вісімнадцять півтора. Якщо діти отримують дар від батьків, якщо діти отримують спадщину чи навпаки, байдуже хто від кого, якщо один з них не резидент, то будуть, будуть податки. Те, що вони вам розповідають, що є, є український паспорт, він українець, він там прихисток, це все зрозуміло, ці всі, це все легенди, які не відповідають нормам закону. В законі написано інакше, і коли податковій треба буде стягнути з когось податки, вона знайде з кого це зробити. Тому ми намагаємось всіх, ну, уникати таких моментів. Так, є моменти, коли ви перевіряєте документи на підставі відкритої та виданої спадщини. З двадцять другого травня двадцять третього року по тридцяте січня двадцять четвертого те, що було відкрито, в цей проміжок часу, коли відкривалася спадщина, вона відкривалася екстериторіально. Тобто по людині, яка померла у Харкові, нотаріус міг відкрити спадщину у Києві. тридцятого січня двадцять четвертого року все це було в порядок наведено з цим питанням, і вже нотаріуси екстериторіально не відкривають цю спадщину. Але теж встановлено законотворцем, що той, хто зараз відкрив спадщину, той має вже видавати. Тобто, якщо нотаріус київський по Харкову відкривав спадщину, то він у двадцять п'ятому році видасть спадкоємцям ці свідоцтва. Тому що коли він відкривав, він мав право це відкривати. Це зараз вже це питання вирішено і буде так. Якщо ви будете бачити, що в документах, що, наприклад, нотаріус Запоріжжя відкрив спадкову справу по людині, яка була прописана в Києві, яка майнова київська квартира, а спадщина відкрита вже в, з лютого двадцять четвертого, чомусь у Запоріжжі, повинно виникати питання і у вас, і у нас. Чому так? І тоді вже треба повністю всю історію з'ясовувати і далі вирішувати, чи приймати такий правовий об'єкт, чи ні. Так. Так, так, так. По тимчасово окупованій території по спадщині питання складне, тому що фактично як? Тобто нотаріуси можуть, якщо це тимчасово окупована територія і вона внесена до переліків, то ми можемо працювати з цими, з цими моментами. Але нам потрібно встановлювати всі наново всі ці обставини. Круг спадкоємців. Ми ж не маємо доступу до паперових носіїв. І фактично нам треба наново це все з'ясовувати для себе, а це не завжди можливо, можливо зробити, тому що втрачено архіви і втрачені всі документи.
Ось. Тому ми радимо, що робити. Коли навіть зараз ваші клієнти або родичі роблять заповіти, то фіксувати це все, відправляти собі на електронну пошту. Буквально декілька днів тому написала інструкцію в себе на телеграм-каналі, написала, на інстаграмі написала, що як робити. Я і сама так збираюсь зробити, і тут клієнтам раджу. Просто відкрити нову пошту, якусь нову, де не буде спама, реклами, там багато чого іншого. Просканувати всі ці документи і всю інформацію, яка корисна, розміщувати свою особисту на цій пошті. Будь-яка особа, яка має смартфон, може створити таку вкладку в телефоні, називається вона цифровий спадкоємець, цифрова спадщина. Цифрова спадщина – це не означає, що цифровий спадкоємець отримає нерухоме майно, він отримає просто доступ до телефону. Доступ до телефону, але не паролі у програмах. Тому, якщо ви в нотатках несете якусь інформацію, наприклад, зараз актуальне питання, як залишити у спадщину криптовалюту, так? Тому що пароль нотаріусу не скажеш, нотаріус цього не прийме, тому що е, поки що криптовалюта вне, в, поза законом, тому залишається тільки цифрова спадщина і е, визначитись, хто буде отримувачем цієї інформації на випадок смерті. Ось тому зараз в умовах того, що будь-яка територія може втратити архів, треба дуже уважно і ретельно думати, на кого цю спадщину залишати. Так, реєстрація новобудов. Алгоритм приводжу, він чітко зрозумілий, чітко. Не буду на цьому звертати увагу і вам це читати, ви це почитаєте і без мене, і ви розумієте, що ви знаєте, як у вас зараз з об'єктами, що ті забудовники, які будували по гарній ціні, вони поки що, кого я знаю, вони жоден не застосували оформлення у такому порядку. Жодного в мене немає в роботі. Як будували будинки і десь їм ділили їх на квартири, так вони це і роблять, на, на жаль. Покупці з одного боку мали інтерес до таких об'єктів і купували, тому що дешевше, тому що вони знають продавців, тому що вони знають ріелтора або самого забудовника. Але в зв'язку з тим, що не всі добудовують, то така стратегія вже потерпіла крах і немає довіри у клієнтів. Вже в нас є декілька клієнтів, які звернулися з тим, що забудовник збанкрутів, і вони про це дізналися десь там з друкованих видань, і що тепер робити. Тому о, вам обирати з ким працювати, і звісно, що, що на ринку з тим ми працюємо. Але знайте, що реєстрація таким чином, як я пишу, з дозволом на будівництво, з нотаріально посвідченим договором, вона вся є, вона триває, є реєстрація по Україні, є е, е, інвестори, які купували дорожче за цією схемою, є забудовники, які будують так, тому що розуміють, що е, іпотечне кредитування, те, що було, воно буде зараз відбуватися тільки ті об'єкти, які побудовані е, нові менше трьох років, і е, поки що банк, з яким, з яким ми працюємо, приймали документи, які навіть побудовані не цим шляхом. Але все може бути, що завтра банк скаже, ось є у нас закон про гарантування прав інвесторів, і інакше робити не будемо. Тому якщо у вас є об'єкти в роботі, які будуються відповідно до цього алгоритму, то можете ось так, так дивитися собі і вимагати всі документи. Якщо буде треба комусь особисто і хтось зіткнеться з цим питанням, напишіть мені, я відповім вам, щоб всіх цим питанням не не, не відволікатися. Ось, якщо загально вам розповісти, як це має бути, то є реєстр, де реєструються ці майнові права, так само, як реєструються квартири. І коли оплата зроблена, то реєструвати можна цього інвестора в реєстрі, тому все прозоро і зрозуміло, і цей реєстр вже діє, і такі угоди ведуться, і, і реєстрації. Тому немає тому питань жодних, крім того, що забудовники не хочуть будуватися цією схемою. Я знаю двох, які не, навіть не планують це робити. Так, внесення в статутний капітал товариства, я вчора сказала, не знаю, Лариса Михайловна, немає, можете мені тут написати? Я вам вчора це сказала, чи повторювати, що збилися вчора?
Так, ви вчора дуже гарно про це розповіли.
Так, гарно розповіли, дякую. І що стосується тоді, дивіться, я не розповіла, що коли ви про юридичну особу розповіла, а давайте тепер про банкрутство юридичної особи. Як ви самі, як всі ви розумні люди, і ви і бухгалтер, і маркетологи, всі, все в одній людині. Тому навіть якщо у вас немає юриста або немає часу на це, ви можете подивитися, взяти розширену виписку з реєстру прав власності на нерухоме майно, ви знаєте, як це брати, інформдовідки, так? І подивитись власників. І якщо ви бачите якесь товариство, то ви, ем, ну, погуглити, звісно, можна, що це за товариство. Ви можете по цьому товариству пошукати, чи немає в господарському суді, а в господарському суді розглядаються справи так само, як і в судах загальної юрисдикції, тобто за місцем розташування товариства. Тобто, якщо у вас товариство розташоване в Києві, то по пошуку в реєстрі судових рішень або на сайті судової влади, я вам пізніше там покажу, як це шукати, ви можете обирати той суд, де зареєстроване це товариство, щоб вам швидше шукати, щоб у вас не двісті записів було, там, а двадцять. І дивитися, чи не порушено справа про банкрутство цього юридичної особи. В чому нюанс? Тому що як інструмент юридична особа, він дуже зручний, класний, і ми будемо з цим працювати, якщо будемо більше працювати, якщо військовий збор такий буде більшим. Але є певні ризики того, що є ж недобросовісні всякі гравці на ринку. Тому наше завдання перевірити, якщо ми робимо нормальний due diligence, перевірку всієї цепочки, якщо в нас на це є ресурс, час, запит, або якісь ризики, які ми бачимо, тоді ми вже все відкриваємо і передивляємося. Звісно, що кожну угоду передивитися там десять власників, це буває складно. Але три власники ми передивимося з вами, і ви самі передивитеся, і ми передивимося. Якщо ми бачимо, що з нашого попереднього власника, не цього, не цього продавця, який зараз, а у того, якого він придбав. Наприклад, наш фізик купив у позаминулого якогось там Юріка, а вони багато хто купив у Юріка, тому що це були забудовники, вони будували, і в одній із схем фінансування вони купували у юрособу. Вони спочатку був типу попередній договір, потім цей попередній договір як-то там пропадав, і вони купували по основному договору купівлі-продажу, там через два-три роки. І зараз у вас в роботі ця квартира з цим покупцем фізиком, який купив у Юріка. То не знайдіть час і подивіться на цього Юріка, тому що якщо він зараз перебуває у процедурі банкрутства, то по законодавству про банкрутство все майно, яке вибуло е, з власності товариства е, три роки до банкрутства, тобто сьогодні, наприклад, там перше січня двадцять п'ятого року, віднімаємо три роки від цього першого січня двадцять п'ятого і отримаємо перше січня двадцять другого. От всі угоди без виключення, все майно, яке він продавав всі ці три роки, повертається в ліквід масу цього товариства при банкрутстві. А оце ці власники, які купують майно, нехай шукають, хто там отримав гроші і стягують. Якщо вони Не стягують, вони будуть в п'ятій черзі, тому що ну, грошей їм не хватить, не, не вистачить точно, тому що якщо підприємство в банкрутстві, то там зазвичай великі суми, і е, наш фізик може попасти в ситуацію, наш сьогоднішній покупець. Навіть і той продавець, який, який у вас зараз продавець, теж може втратити це майно. Тому це дві хвилини, але вони можуть спасти репутацію вашу, нашу і вашого покупця від невдалої покупки. Тому що такі, можете раді цікавості подивитися, скільки вообще справ про банкрутство, і в кожній ухвалі куча майна. Майно один, майно два, майно десять забрати в ліквід масу. Оцінюється е, майно боржника. Всі борги е, е, дорівнюють всьому майну, а все майно – це все, яке, яке, яке він невірно продавав. Тобто просто береться одною ухвалою, забирається абсолютно все. І повертається в ліквід масу. А потім розбираються, хто кому що винен, і це дуже довго, і невідомо, і ще потрібно е, вчасно всім, хто вважає себе кредиторами, внести свої е, вимоги як кредитора. А наші е, інвестори багатоповерхівки, вони взагалі не знають, що так, що вони мали це зробити. Це два було випадки, і в одному ця жінка каже, я взагалі не знала, що там зробити. Я бачила в чаті, що вони банкрути, рік назад були, а, а подати треба вже було давним-давно. Уже навіть строк для подачі цих вимог як кредитора. Вона ж їм видала ті два з половиною мільйони за цю квартиру, так вона ж, вона ж кредитор, вони їй винні гроші. Це я кажу про майнові права зараз, перескочила з квартир на майнові права, то е, по квартирам можуть відібрати квартиру, якщо це так, тому бажано перевіряти. І коли оце ви, ви бачите, що у вас продавець приходить актом приймання передачі як м, об'єкт нерухомості належить товариству на підставі акту приймання передачі, то дивіться, що з двадцять третього травня двадцять третього року на цьому акті було або написано, що продавець, е, той, що передаватель майна, не в шлюбі, і е, звертайтесь до своїх нотаріусів з проханням перевірити, чи це правда, що він був не в шлюбі, або повинна міститись прямо підпис дружини прямо на цьому акті. Тобто не тільки чоловік передає, а й дружина передає. Це ще раз нагадую. Так. Самостійна перевірка забудовника. Значить, все це ви знаєте, але ще раз скажу, що судові спори. Судові спори, я знаю, що особа один, особа два. Але по контексту цих судових спорів, спорів можливо, це пояснити. Ви у продавця запитуєте, навіть якщо там написано особа один і особа два, все одно ви можете запитати. Це ваша справа, тому що е, будь-яка особа зараз е, має зареєструвати особистий кабінет е, у судовій владі. І ваш фізик, який навіть не юрособа, а навіть фізособа, якщо ви знайшли якийсь компромат, якесь рішення, яке може бути його, то ви розумієте, що це може бути він, а може бути не він. То ви можете йому сказати, що візьміть, зареєструйтесь, авторизуйтесь і пришліть цей скрін екрана, що це не ви. Тому що якщо це не він, то в нього в кабінеті нічого не буде, ви будете бачити час скріну, ви будете бачити там час на е, робочому вікні, е, ось, то те ж саме і по юрособам. Їх багато, і ви теж можете вимагати це. Якщо це доречно, якщо це якась там приватна продаж, а не відділ продажу, який нічого нікому не дає, тому що хочете купити, хочете ні. Ось, е, Ми користуємося платною програмою YouControl. Нотаріуси багато хто користується, нам давали рік користуватися безкоштовно. Ми користуємося саме наш офіс, користуємося і, і так користувалися і до цього. Цим YouControl це дуже зручно, тому що можна знайти, хто де зареєстрований, які юрадреси зареєстровані, які пов'язані особи, хто де. І, до речі, ще по юрособам. Ви коли продаєте квартиру, то що я вам вчора казала про зброю, теж така сама проблема може бути по юридичній особі, по юридичній адресі. Тобто ваш власник взяв, ФОПа зареєстрував, де він його зареєструє? Звісно ж, в своєму адресі прописки. прописки. Якщо він юрособу реєстрував, він теж реєструє юрособу, може зареєструвати за адресою свого майна. Тому просто хоч запитайте в них, щоб вони, ми пишемо, ми нотаріат, ми пишемо, що продавець свідчить, що він не використовує цю юридичну адресу, як цю адресу цієї квартири, як юридичну адресу жодних з товариств. Але писати то ми пишемо, вони читають, підписують, а не завжди це так. Тому теж звертайте на це увагу, щоб наш покупець був задоволений нашою роботою. Комісійна перевірка. Знаю, що багато з вас, хто робить ці перевірки. Так, тепер житлові сертифікати. Лариса Михайловна, у мене ще є час чи ні? Я трошки ще.
Ну, е, да, просто я випадаю взагалі зі зв'язку.
Трошки, мені п'ятдесят друга вже. Ні-ні-ні, я все, я все, ще п'ять хвилин.
Да, да, п'ять хвилин,
Житлові сертифікати, дивіться, все це працює, є багато нотаріусів, хто це робить, гроші приходять на рахунок. У нас, у мене особисто було три угоди, все було супер. Єдине, що це п'ять днів робочих і е, швидше там було у нас швидше, ну набагато, щось три з половиною дні. Ось, е, якщо оцінка у вас, е, якщо у вас об'єкт стоїть дешевше, а сертифікат більше, то гроші не повертаються. Якщо навпаки, то доплачуєте. Є питання по частинам, якщо купуємо одне майно або двома сертифікатами. Якщо у когось з присутніх є таке питання, я допоможу з цим розібратися. Не буду зараз ваш час на це витрачати, бо це дуже е, таке, ну, цих питань небагато. Е, зверніть увагу на те, що можна застрахувати майно. Є умови там, де до двох мільйонів гривень, є умови, які виключають сертифікат, є, які не виключають сертифікат. Я на телеграм-каналі розмістила дві пропозиції страхових компаній щодо цього. Якщо вам цікаво, то можете взяти інформацію, вона там в відкритому доступі є. А, так, перевірка судових рішень. Дивіться, якщо ви знайшли в безкоштовному доступі, що ви бачите, що ваш Шевченко, мабуть, а Шевченко, тому що Шевченко дуже багато в реєстрі. І ви коли забиваєте параметри пошуку, у вас ви забивали Шевченко, а знаходить особа один, особа два. Якщо ви знайшли, наприклад, Шевченко прописаний у Печерському районі, і у вас Печерський суд, то це, мабуть, ваш Шевченко. Якщо ви це відібрали ці ухвали, то ви можете свого Шевченка, продавця, заставити через електронний суд, бачите, ай ді, оцей, через ай ді, авторизуватися і прислати вам скрін з кабінету, щоб ви зрозуміли, що це не ваш, або буде видно, що це ваш. Тому що у нас є два е, варіанти це шукати. Я ось їх написала, тут всі оці посилання, вони активні. Ви можете по ним переходити і подивитися, що там є. А, так, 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 так. Ось я завжди даю список офіційних джерел, це з посиланнями, ви можете переходити і перевіряти. Це все, що ми перевіряємо, якщо нам необхідно, це те, що є в свободному, спокійному доступі. Можете брати і база паспортів втрачених і викрадених. Ось у мій телеграм-канал, останній пост з посиланнями на страхові компанії. Все. Сьогодні все. Посилання на всі перевірки всі надала. Дякую за увагу.